Війна в Україні. Всі очікували з нетерпінням, обговорювали, що буде за розмова телефонна між Трампом і Путіном, яка відбулася вчора, 19 травня, у понеділок. І виходячи, ну, з цієї розмови, можна констатувати, що насправді домовилися про те, що будуть домовлятися. Трамп заявив, що дуже добра розмова. Треба тепер, щоб Росія і Україна вели перемовини між собою. Там навіть допускали, що це може бути у Ватикані. Путін же заявив також, що розмова добра, але для того, щоб припинення війни відбулося, треба там довго, довго тривалий час говорити. До речі, в понеділок Трамп також після цієї розмови заявив в Білому домі, що він відповість на те, що буде через 24 тижні. Тобто ми бачимо, що насправді Путін добивається того, чого він хотів. Процес затягується. У Берліні повідомляють, що після того, як Трамп поговорив з Путіним, він мав розмову з Зеленським, президенткою Європейського Союзу Урсулою фон дер Ляєн, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, президентом Фінляндії Олександром Стуббом та президентом Франції Еммануелем Макроном. І після цієї розмови, за інформацією з Берліну, європейські лідери прийняли рішення посилити санкції проти Росії, що говорить про те, що у них підходи із Вашингтоном відрізняються. Ну і фактично, як зазначала європейська преса і говорила про те, що Трамп в такий спосіб, заявивши про те, що мають бути тепер прямі перемовини між Росією та Україною, дистанціюється від війни в Україні.